Важко повірити, LEMKEN представляє нову сівалку. Solitair NT – ваше нове рішення навіть для таких стерень. З подвійним бункером на 4400 або 5100 літрів LEMKEN дає можливість працювати з двома посівними матеріалами або навіть третім елементом у конфігурації, яку бачите нижче. З чотирма дозаторами для кожної половини бункера, з'єднаними з розподільниками, LEMKEN дозволяє застосовувати до 340 кг тиску, регулювати глибину посіву разом з сошником і, звісно, регулювати прикочуюче колесо за бажанням. 4 дозуючі пристрої, 4 розподільники для насіння з міжряддям 16,7 або 33,4 метри з тиском від 2 до 340 кг на дискову секцію, що дозволяє регулювати робочу глибину різними способами, кут нахилу 10 градусів і, звісно, прикочуючий коток для найскладніших умов.